Вийшла прогулятись. Один стоїть сцить на під'їзд, другий харкає на ходу прям під ноги. Знаєте, коли останній раз я таке спостерігала з боку дівчат? Ніколи, блять. Ну трохи незручно буде дівчині стояти і сцяти. А от з харканням це ви погарячкували, ще не таке трапляється з дівчатами на підпитку. Ні, ну казати, що жінки так не роблять, безглуздо. На жаль, є й особи жіночої постаті, досить недалекі та невиховані. Але в більшості випадків так, це чоловіки. Мене дивує навіть не те, що вони ссуть на вулиці, а те, що вони навіть не ховаються. Типу став собі під деревом і біля паркана і сцить собі як собака, що територію мітить. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Цікава думка чоловіків. Це вас з дитинства так привчають? Це символ мужності, особливо харчки? А коли ви востаннє бачили жінку, яка дрочить у під'їзді чи під мостом? Для мене найтравмуючий досвід з дитинства – це отакий дядька, який стояв зі своїм цюцюрником у підворотні по дорозі до метро від школи, у центрі міста. Ніколи не забуду, як я злякалась, коли побачила та зрозуміла, що він робить. Плакала. Років одинадцять мені було. Жінок ніколи не бачила, які таке роблять. Справедливості заради скажу, що недавно бачила двох сющих тіток років шістдесят плюс за гаражами, хоча там взагалі проїжджа частина і вузька вуличка, і я там якраз проїздила машиною. В Канаді за три роки не бачила жодної людини, котра б так робила. До слова, тут мало хто курить цигарки, а зазвичай харкають курці.